Стрий з вами, і ви з футбольними фанами вболіваєте за свою команду станами, йдете в бій, щоб відстояти свою правоту. Наша команда найкраща, за ці слова я помру. На шиї роза, нашивка на плечах еф ка ес ес, хто ми стрийки, щоб це знав кожен пес. Щоб зрозуміли всі, йдем до бою, не здаємося разом до кінця. Спина до спини б'ємося, коли ти піднімаєшся і рвешся знов до бою. Неважлива кількість, командний дух з тобою, брат за брата. Назад дороги вже немає, а хто готовий свалювати, нехай тікає. Давай відчуєм дух свободи, не будем здаватись. За свою команду будем до кінця змагатись. Давай покажем силу духу своїм опонентам, сотні кадрів перемог на наших кінолентах. Давай відчуєм дух свободи, не будем здаватись. За свою команду будем до кінця змагатись. Давай покажем силу духу своїм опонентам, сотні кадрів перемог на наших кінолентах. Тут правило одне, ніяких правил немає. Кожен день ризикуєм, тому перемагаєм. Тверді, як скала, і вам нас не зламати. Різкі, як скала, вам нас не подолати. Відчуй підтримку друга, щоб скали не зірвати. По таким висотах вам до вершини добратись. Ми разом з вами, ми патріоти свого міста, і ми з тобою зліплені з одного тіста. Давай відчуєм дух свободи, не будем здаватись. За свою команду будем до кінця змагатись. Давай покажем силу духу своїм опонентам, сотні кадрів перемог на наших кінолентах. Давай відчуєм дух свободи, не будем здаватись. За свою команду будем до кінця змагатись. Давай покажем силу духу своїм опонентам, сотні кадрів перемог на наших кінолентах. Давай відчуєм дух свободи, не будем здаватись. За свою команду будем до кінця змагатись. Давай покажем силу духу своїм опонентам, сотні кадрів перемог на наших кінолентах. Давай відчуєм дух свободи, не будем здаватись. За свою команду будем до кінця змагатись. Давай покажем силу духу своїм опонентам, сотні кадрів перемог на наших кінолентах. Кінолентах, кінолентах.